Всім привіт! Роблю таке відео вперше. Сьогодні я в селі і захотіла зняти корисний і такий новий для мене формат. Я Наталя, майстер-смоляніст, і сьогодні я вам покажу, як я збираю ось таку дуже гарну, красиву вишукану вазу.
Але давайте тут перервемось на момент заливки. Я хочу трохи показати, як я заливала ці майбутні тарілки. І не буду довго зупинятися прям детально, тому що на моєму YouTube-каналі є багато відео, де я розказую максимально детально і дуже корисно даю інформацію по тому, як правильно заливати, яку смолу обирати, як розраховувати необхідну кількість на той чи інший молд чи форму, і скільки часу замішувати, як правильно і так далі. Можете подивитись, якщо вам цікаво. Тільки тут скажу пару моментів для того, щоб у вас вийшов гарний малюнок. По-перше, в цій техніці я використовую тільки рідку смолу. Це вам така велика підказка, тому що в'язкість дуже впливає на малюнок. По-друге, я використовую перламутри. Це можуть бути різні кольори, в залежності від того, який ваш основний колір, але вам такий теж лайфхак, можете використовувати просто білий перламутр. Це буде розкривати дуже гарно малюнок, робити такі 3D-ефекти. Дуже буде круто в цій техніці використовувати перламутр. А далі заливка просто буде стандартна. Серединку я оформлю таким золотом. Це поталь, можете використовувати камінчики, якісь, можливо, блиски, блискітки, щось на свій смак. Це за вашим побажанням. Тут я трошечки прискорила відео, щоб вам було цікаво дивитись, і скажу пару моментів. За безпеку завжди кажу, нагадую також, одягайте рукавички, маски, одягайте, будь ласка, спеціальні респіратори, якщо ви довго працюєте зі смолою, від хімічних випаровувань. Фільтри повинні бути від хімічних випаровувань, це дуже важливо. Ваше здоров'я і безпека на першому місці. По заливці, дивіться, тут важливо зробити тонесеньку лінію по краю. Це дуже важливо для малюнку і рівненьку. Тобто лийте дуже обережно і не швидко. Не спішіть, лийте смолу рівномірно. Далі я оформляю серединку і все, робота готова. Проходжуся запальничкою для видалення бульбашок. Це важливо, щоб не було зайвих оцих пухирців в роботі. І так як це рідка смола, я зазвичай, якщо вона не потребує згинання наступного, так, наприклад, якщо це піднос якийсь, тоді я залишаю її на 2, а то й 3 доби, щоб вона максимально гарно застигла. Якщо, як в цьому варіанті, мені необхідно зробити вази, тарілки, Тоді я її дістаю раніше і згинаю. Нагадаю, що процес згинання, якщо вам цікаво, можна подивитися ось в цьому відео, я десь тут прикріплю підказку. Тут я максимально також детально розказую, як я згинаю. У кожного майстра є свої <laughs> фішечки для згинання, якщо можна так сказати. Хтось згинає шляхом води гарячої, хтось згинає за допомогою будівельного фену. Я згинаю по-різному, різні методи застосовую, але найчастіше згинаю ось в такому методі, який я показала в підказки в цьому відео. Бачите, я роботи завжди накриваю від пилу, тому що будь-які пилинки і волосинки можуть утворити кратери. Це нам не потрібно, щоб малюнок не збився. І завжди, коли я розумію, що я виймаю роботу, а вона ще не застигла максимально, тобто повністю, так, я одягаю рукавички, бо можуть залишитися сліди від пальців, якщо ви будете її прям брати руками. Тому це також пам'ятайте. І робимо демолдинг. Ось така квіточка вийшла перша. Мені дуже подобається ця техніка виконання в смолі, тому що квітка і малюнок виходять дуже повітряні, ніжні і такі невагомі. І відкриваємо другу велику. Після цього я згинаю тарілки і далі я вже буду показувати вам процес зборки, як і обіцяла на початку відео. Але я з чоловіком поїхала в село і буду його робити там. Так що давайте дивитись. Сьогодні, як ви зрозуміли, працюю на природі. Такий класний вайб. Буду збирати двохярусну фруктовницю. Знадобиться шурупокрут, сверла, фурнітура для етажерок, в комплекті є все необхідне. Перше, що робимо, прикладаємо нашу фурнітуру, щоб вона стояла рівно. Діаметр сверла має бути рівним діаметру фурнітури. Шурупокрут тримаю рівно, підкладаю під виріб скотч для того, щоб не пошкодити стол. Працювати необхідно на низьких обертах, але трохи-трохи надавлюючи. Не сильно, щоб смола не розкололась, бо виріб може тріснути. Все пройшло чудово, і зараз сама улюблена частина – це процес зборки етажерки. Це не складно, справиться будь-яка людина, я показую на відео, як її збирати. Також на низ етажерки я закріплю потім силіконові ніжки. Ось така краса в мене вийшла. До речі, підкажіть мені в коментарях, красити золотою поталью краї чи залишити отакими прозорими, як зараз. Дякую за увагу, буду чекати на коментарі.